Ми е, продовжуємо роботу нашої конференції, і до слова запрошується доцент Дмитро Мальцев. Результати нещодавніх плацебо-контрольованих досліджень щодо ефективності трансфер-факторів як імуномоделюючих та імуноадаптаційних агентів. Шановні колеги, Дмитро Валерійович представляє асоціацію фахівців з нейроімунології та імунотерапії. Він секретар. Цієї асоціації. Будь ласка, Дмитре Валерійович. Дякую, дякую за запрошення. Я сьогодні хочу поговорити про імуномодулюючий агент, який отримав назву Трансферфактор. Трансферфактор є різних видів. Сьогодні буде йти мова саме про трансферфактори на основі імунних екстрактів молозова. І це найбільш широко вживаний. На практиці трансфер трансфорфактора з-поміж інших. От на цій першій війній е, е, прозірці скажімо так, ми, ми бачимо основну інформацію для занурення в швидкову проблему. Що це за імунний екстракт молозова? Це такий агент, який відтворює феномен природного біологічного трансферу, тобто передачі, транспортування. Імунних чинників цілого пакету комплекту імунних чинників від матері до дитини при грудному вигодовуванні у потомство всавців. Цей механізм він це добре зарекомовляв себе в еволюційному плані і сприяє, сприяє витривалості потомства. І е, Дитина народжується в досить агресивне середовище, це серйозний стресогенний фактор для дитини. І саме цей імунний трансфер покликаний зладити ситуацію, забезпечити захист дитини і її витривалість. Це дуже компонентний препарат, у нього більше ста видів імунних білків різних і пептидів, які є в сироватці крові, а потім в грудному молодці матері, і вони передаються на сизову шумково кишкового тракту. Він володіє полімодальними Властивостями і імунозамісною, імуномодулюючою дією, протизапальною, і нормалізує проникність кишкової стінки, активує регуляторні процеси в Кишківнику, і навіть має певні нейротропні впливи і таку загальну адаптогенну активність. І Сьогодні ми про це поговоримо. І оці от плеотропні, тобто множинні, полімодальні, тобто різнонаправлені, різноякісні профілактичні і та терапевтичні ефекти. У цих трансферфакторів передбачає можливість застосування їх у клінічній практиці медичних спеціалістів різного профілю, і в тому числі у військовій медицині, оскільки військовий він також перебуває в екстремальних ситуаціях, ситуаціях пов'язаними з великими психоемоційними фізичними навантаженнями, пов'язаний з високим ризиком травми, рани крововтрати, лімфовтрати. І тому оцей імунний трансфер, який допомагає новлятам в екстремальних ситуаціях, може і допомагати військовому, який також раптово на лінії фронту потрапляє в такі от екстремальні умови, які загрожують його життю і життєдіяльності. Ключові чинники їх більше стали от на цьому слайді показані ключові групи, на які я сьогодні буде найбільше. Акцентувати увагу, це різні класи імуноглобулінів наших імунних білків, проти інфекційних агентів, такий антибіотик природний, як лактафарин, бактеріостатичний, такий бактерицидний природний антибіотик, як лізоцим з полімедальними такими імуномодулюючими активностями. Такий фермент достатньо агресивний проти мікробів і запальних агент, як лактопероксидаза, а також цілий комплект так званих ростових біологічних чинників. І епідермальний фактор росту, і інсуліноподібний фактор росту, і тромбоцитарний фактор росту. Ті от фактори чинники росту, які забезпечують ріст регенерацію відновлення. Да? І от давайте. Пройдемося по плацебо контрольованим дослідженням от останніх кількох років, цього року 2024-го, минулого року, можливо, ще 2022 року, тобто останніх, останнього часу, із рецензованих наукових періодичних медичних віддань, які індексуються у PubMed медлайн тобто найвищого гатунку. І з акцентом от саме на потреби, потреби військовослужбовця під час. Під час війни. От перше дослідження, воно виконане на спортсменах. Так? Це плацебо контрольного дослідження, яке показує вплив трансфер-фактора на оксидативний стрес та обмін заліза під час такого важкого фізичного навантаження, під час екстремальних е е е фізичних нагрузок. Це у прирівнянні групи плацебо. група от Молозова, да, продемонструвала значне зниження рівня ДБР. це такий е Лабораторний тест для визначення малонового дел маркер маркера оксидативного стресу. Тобто зниження рівня малонового делігіда вказує, що пригнічується оксидативний стрес, перекисна кисні ліпіді, вивільнення вільних радикалів під час цього фізичного навантаження, яке має ну, негативний вплив на здоров'я. Якщо зниження, то відходить протизапальний ефект. Помітно підвищення в на 6 активності супераксид дезмутази, це такого антиоксидантного ферменту потужного, а також збільшення рівнів таких білків, які мають адаптаційні властивості, як трансферин та лактоферин. Це покращення обміну заліза трансферен, лактоферин – відповідна імуномодуляція та протимікробний захист. Результати свідчать, що шестимісячне вживання цього молозива є корисним для зменшення шкідливого впливу вільних радикалів, окиснювати трасу в цілому та запалення при важких виснажливих фізичних навантаженнях. І як наслідок, оця полегшення запальної реакції за допомогою додавання екстракту молозова спричиняє позитивний вплив на гомеостаз заліза, збереження рівня гемоглобіну, насичення киснем крові. І відповідна роботу нервової системи, яка драматично залежна від оксигенації. Тепер давайте подивимося на цю проблему трошки під іншим кутом. Це також професійні спортсмени, які знаходяться в циклі інтенсивних тренувань, зокрема футболісти. У них є 24 тижневе застосування екстракту молозова, теплоцебо контрольоване, подвійне, сліпе, рандомізоване, перехресне клінічне дослідження. Ці пацієнти 24 тижні приймали екстракт молозова, і у них здійснювалися заміри маркерів запалення і заміри імунних показників. І, відповідно, спортивні досягнення за цей час. І от ми бачимо, що в групі Молозова спостерігалося значне збільшення середкової концентрації імуноглобуліну класу G. Тобто явний такий позитивний імуномодулюючий ефект посилення імунорезистентності. І що супроводжувалось реципроктно зниженням запальних маркерів, тобто явний протизапальний ефект, знижува системне запалення, толерантність до спортивного навантаження покращилась, адаптаційні можливості. Тільки у тих от, в групі колострова, в групі трансферфактору, але не в -групі. І це, це показувало загальний адаптаційний такий вплив, який реалізувався з рахунки модуляції і, і антизапального ефекту. І ще у спортсменів, так як і у військових, під час дуже високих навантажень є проблема з підвищеною. Проникнестю стінки кишківника. І інтенсивне навантаження приводить до такого аномально тривалого і сильного збільшення тиску в черепні порожнині. І це відповідно впливає на запалення в стінці кишківника і проникність. Такі фізичні навантаження, які є пашкими, екстремальними, вони приводять до синдрому дірявого кишківника, коли ендотоксини і запальні Продукти а потрапляють в кров через цю діряву стінку, викликаючи ендотоксимію, пересестуючи запалення і інтоксикацію. І звичайно, що це різко зменшує спортивні досягнення і фізичні можливості і адаптацію до фізичних навантажень, це є систематичний огляд, в якому проаналізовані, опубліковані дотепер результати. Контрольованих клінічних досліджень, присвячених от, вивченню ефекту імунного екстракту молозова, от для профілактики або зменшення прояву синдрому дірявого кишніка під час таких екстремальних фізичних навантажень. І показано, що інтенсивні фізичні вправи це справді ризик синдрому аномально підвищеної проникності кишкової стінки, а додавання екстракту молозова допомагає зменшити кишкову проникність у спортсменів під час циклу тренувань. І висновок основний цього систематичного огляду, що трансрефактор може бути дуже корисним, це слово дуже навіть застосовано, для покращення кишкової проникності у спортсменів. Для зменшення цієї кишкової проникності і от зменшення цієї ендотоксимії, персистуючого запалення і інтоксикації. І це Приводить в кінцевому результату до кращих спортивних досягнень, а в цілому до покращення результату фізичного навантаження, росту м'язів, досягнення результатів, саме, які стоять перед спортсменом спортивних, і покращення самопочуття якості життя. Також ми можемо розуміти, що як і фізичне навантаження у спортсменів, так і у військових бій, це є дуже важливий чинний кротку психічних вторинних порушень. Не тільки депресія вказана, і ми часто кажемо посттравматичний, стресовий розлад, а також це підвищує через значний стрес, адикцію залежність до від психоактивних речовин. А це дослідження, яке перед вами. Вона якраз і вивчала, чи може екстракт Молозова е, зменшити оці вторинні психічні розлади під час фізичних навантажень, і е, чи може вона зменшити потяг і вживання різних психоактивних речовин, е, в тому числі тих, які викликають залежність. Не, Саме по собі впливаючи на психічний статус і зменшуючи потребу коригувати якісь ці психічні порушення, подивіться результати. Самі бальна шкала оцінки депресії Гамільтена показувала зниження вираженості депресії в групі якраз от, і трансферфактору, однак не в групі плацебо. І, і оце от покращення емоційного стану, воно корелювало зі зниженням рівня прозапальних таких от цитокінів, маркерів запалення, таких як інтерлейкін 1, інтерлейкін 6 Зменшувалось співвідношення інтерлікін 6, інтерлікін 10, зменшувалось рівня інтерлікін 17, це такі прозапальниці, такі з нейрозапаленням, пов'язані всередині мікрогліальним, хронічним запаленням. Знижувалася концентрація фактору споходу альфа. Тоді група плазмоферезу тільки знижувалася інтерлікін 6, однак на інші прозапальні маркери. І спрятли зміни в загальній кількості і були лімфоцитів і Різних субпопуляцій лікацитів, тобто ще покращувалися показники загального аналізу крові. Це дослідження показує, що суплементація трансферфактором зменшує прояви депресії та зменшує потяг до вживання психоактивних речовин, оскільки покращується так, е, і так психічний статус під час таких екстремальних умов. Транс, е, переломи рани. Да? Це також важлива проблема і у спортсменів, і у військових. Да? Тут дослідження е, буквально цього року недавно опубліковане. Це рандомізоване контрольовано-клінічне дослідження, пов'язане з переломом стигнової кістки. Наскільки суплементація трансфактором допоможе такому пацієнту, який ну, прикутий до ліжка, у нього є важкий перелом стигнової кістки. Додавання екстракту молозова підвищує апетит рівень гемоглобіну, середкового альбуміну та кількість лімфоцитів крові порівняно з контрольною групою. Це також прискорює відновлення втраченої ваги у такого пацієнта і прискорює відновлення втраченої фізичної працездатності після виконання хірургічної операції з репозиції. Відламків і відновлення цілісності кістки. В цілому, що це показує? Покращення мікронутритивного статусу, швидкість загоєння, реабілітації і виходу на попередній рівень після переламу. Тобто явний адаптогенний вплив оцієї екстракту молозу при переламі стегнової кістки. Тривала незаживаюча рани. Це особлива така проблема, серйозна, коли рана. Не реагує на стандартні методи догляду за нею і не заживає. Перед вами таке дослідження випадок контроль дизайн. В ньому ну, воно невелике. Воно берало участь 40 пацієнтів, але з хронічними незагойними ранами, тобто, які не заживали, були проблемними, дуже проблемними. Не підходили інші методи, стандартні методи лікування. І по суті, це була така патова ситуація. Лікарі не знали, що робити. І 21 день застосовувалися в перев'язку місцева трансферфактор в вигляді пудри, такого порошку. І результати дослідження вказують, що порошкові пов'язки, які містили імунний екстракт молозова, можна використовувати як доповіжний засіб при лікуванні хронічних незагойних ран, оскільки відбувалося. Зменшення виділення з ран, покращилась грануляція, покращилось загоєння і реепіталізація. Тобто це приводило до того, що пацієнт та швидше загоювалася, і йому зменшилась кількість взагалі, необхідність, кількість прив'язок. Він швидше виписувався з, з, з стаціонару. Виходить, що у принаймні частина цих пацієнтів цей трансарфактор був оцим от виходом. Варіант, якби, засобом виходу і вирішення такої, от, на перший погляд, нерозв'язуваної проблеми з незагойними, незаживаючими ранами. Поліпшення приносимості медикаментозної терапії та екстремальних умов, оце такий огляд літератури. Бачите, порівняння результатів контрольованих клінічних досліджень, як оці імунні екстракти молозиве діють на. От, Переносимість побічні ефекти при застосуванні глюкортикостероїдів, нестероїдних протизапальних препаратів, таких як діклофенак, ібопрофен, індепетоцин та інші, і антибактеріальних препаратів. Тобто явно показано, що якщо людина паралельно застосовує Імунних такмолозів покращується переносимість таких от препаратів стероїдних і нестероїдних протизапальних препаратів і антибактеріальних препаратів. Подивіться, ці екстракти молозиву знижують продукцію та чутливість тканин до антигенних глюкостероїдів, що поліпшує здоров'я осіб в екстремальних умовах. Це і солдати, працівники служб, негайне реагування, і спортсмени, люди, які ведуть активний спосіб життя, тобто з підвищеними фізичними навантаженнями, і спортсменів, і високих досягнень спорту, усяк загально під час циклів таких інтенсивних тренувань. І ключові ефекти, як вважають автори цього огляду, пов'язані саме от з містом цього і імуномоделюючого антибіотику природного, як називається лактоферин, який в дуже великій кількості знаходиться в імунному екстракті молозива. Тобто, якщо у вас пацієнт приймає імунний екстракт молозова, він краще переносить. І сам стрес, тому що змінюється рецепція цього е е кортизолу, і він краще переносить протизапальні антибактеріальні препарати. У них менше побічних ефектів. І от тут цей акцентфарин діє, да? імуномодуляція з одного боку, з іншого хілатація заліза, так? Е захист заліза це і антиоксидантний ефект, і пригнічення росту бактерій, і збереження е е е е кровотворення. І антимікробна пряма активність протибактеріальна, протигрибкова, протипротозойна, навіть противірусна в нього є. Інші активності, такі як протипухлинний ефект, зростання кісток, загоєння ран вплив на і ліпідів, регуляція функцій кишківника, пребіотичний ефект. І навіть мін має цей лактефер, невеликий анальгетичний ефект, гіпотензивний ефект і невеликий такий анксіолітичний ефект, антистресовий ефект протитривожний. Оце лактеферін. І це тільки один компонент, а є ще інше в молозиві. Е, також у сьогодні вам був доповідь от цієї теми, що у військових. Дуже часто є гастронатологічні проблеми, пов'язані з умовами їх пробування в таких от, екстремальних екстремальних ситуаціях, в окопах, на природі, в антисанітарних часто умовах і так далі тому подібне. І цей систематичний огляд щодо користі трансфер-фактори при гастронатологічних хворобах дуже важливий в цьому контексті. Да? Тут було прогнозовано 6881 публікація. Було знайдено 22 дослідження, з них чотири неконтрольовані. Одне перехресне, ну і контрольовані такі, паралельні 17 досліджень. Вони охоплювали 1427 пацієнтів, і вони були включені в це дослідження до систематичного огляду. І діарея була найбільш частим феноменом, який оцінювали. Аж було 20 інтервенційних груп таких. І от 15 досліджень з 20 точно показували, що прийом молозова зменшує виразність цієї діареї. І цей феномен скорочується у пацієнтів. Також Буквально всі сім досліджень, які це досліджували, показували, що трансфер-фактор зменшує частоту стільця. Не тільки на важкість самої діареї, а от на частоту підходів. І у чотирьох групах втручання було показано зменшення болі в животі. Хоча п'ять інших не демонстрували цей ефект, тому аналітичний ефект тут залишається дискутабельним, але вплив на діарею, вплив на. От, Кількість, важкість симптомів параносу тут чітко продемонстрована і не викликає жодних сумнівів. Також військові частіше хворіють, особливо ГРВІ, в може епідемію створювати, може бути серйозною проблемою. І от перед вами потрійне, по слібе плацебо контрольоване, рандомізоване дослідження. За участі здорових студентів медичного вузу, от наскільки екстракт молозова може профілктувати ГРВІ, 87-денний курс системної терапії мунокстрактного молозова в середній дозі, бачите, полов пів 1 грам в день. І це таке застосування зменшило важкість і тривалість епізодів ГРВІ і також полікшило якість життя студентів без явних якихось жодних зареєстрованих побічних ефектів. От тут вам видно на графіках. На, е, вплив імуноксатомозду на кількість симптомних днів і Ми бачимо, що кількість днів скорочується, тобто ГРВІ, навіть якщо сформувалося, прибігає швидше. І вплив на важкість в томі ГРВІ, в тому числі виразність температури, інтоксикаційного синдрому, рухової активності, да, потреба в ліжковому такому режимі. Да. І ми бачимо так само, що на цій графіці. Що застування ктатомолозова середній дозі, як ви зрозуміли, зменшує важкість томі і покращує якість життя під час, під час цієї інфекції. І от наступне рандомізоване клінічне дослідження воно показує, що такий самий ефект імунних сактомолозова має на профілактику герви у дітей, не тільки у дорослих, дивіться, зменшення частини герви, з медіаною 31%, тобто в середньому 31% менше частоти взагалі таких епізодів. А зменшення важкості симптомів приблизно на 37%. Так? Кількість кожних симптомних днів зменшилась на 50% за весь 21 тижневий термін спостереження. Тобто цей профілактичний ефект ГРВІ, він зараз зафіксований як у дорослих, так і у дітей. Він, виходить, не має вік залежного характеру, він типовий для. Осіб з різним віком, з різним станом імунітету, відповідно, бо є залежні особливості моностатусу. І це дуже важливий і простий, і зручний спосіб профілактики ГРВІ, який значну хворобливість як серед цивільних осіб, так і через військових може сформувати. І от такий, такий узагальнюючий документ огляд літератури щодо таких сумарних інтегральних ефектів трансфер-фактору трансфер-фактору спортсменів. Тут в цьому документі нещодавно це все узагальнено. Все, про що ми говорили з вами. І от загальний висновок такий, що біологічні активні компоненти молозива виявляють різні терапевтичні ефекти проти проблем, з якими стикаються спортсмени. Такий полімодальний, політропний, мультитропний ефект, включаючи Діарею, інфекцію верхніх дихальних шляхів, травми м'язів, заживлення рани переломів. Порушення прикінтські кишкової стінки. По суті, всіх тих проблем, з якими і військові зустрічаються, або вони так, як і спортсмени, також знаходяться в екстремальних умовах, підвищені фізичне навантаження, підвищений емоційний стрес і підвищений ризик різноманітних травм, в тому числі поранень. Які можемо зробити висновки загальні, да? що за останні три роки значно укріпилася доказова база ефективності і безпечності біологічних препаратів на основі імунних екстракта Дивіться, у лікуванні профлекції хвороб у дорослих і дітей, та у укріпленні здоров'я здорових осіб. Тобто тут таке двобічний характер. Да? І цей екстракт можна застосовувати і в лікувальна-профілактичних стратегіях, в медицині, а також у валіології. Якщо людина здорова, укріпити здоров'я, підготувати її до дії екстремальних чинників, наприклад, не не нестандартних чинників, деяких людина може бути не готова. І це імунієх, так не було, зрозуміло, можна системно застосовувати проральну, ми говорили про рани, да, не заживаючи. Вони чинять виразні клінічно значені модулюючі монозамісні впливи, зменшують запалення, явний протизапальний вплив, відновлюють порушену приникісто гістогематичних бар'єрів, покращують адаптаційні резерви пацієнтів, особливо осіб, які перебувають в екстремальних ситуаціях або мають значні фізичні навантаження і психоемоційний стрес. Необхідне ширше застосування цих імунних тракт молозова за широким спектром клінічних показів, в тому числі по тим. Що озвучували сьогодні, в практиці різних медичних спеціалістів, так само як доцільне подальше проведення контрольованих клінічних досліджень з травм і в медицині, і в валеології. Дякую за увагу. Сподіваюся, що доповідь була корисна. І ще раз дякую за запрошення на семінар.